Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Нещасливий острів Тузла, як передають очевидці, страшний вибух розбудив усіх в районі Кримського мосту. Вщент розбився та згорів військово-транспортний Іл сімдесят шість повітряно-космічних сил вже вп'яте за останніх три місяці. Причиною катастрофи, в результаті якої загинули десантники, які перебували на борту, за попередніми даними, стала влучання ракети П П О мосту по борту. Система «Свій чужий» не спрацювала, понад шістдесят загиблих десантників. Уламки також посікли троси Кримського мосту. Міст заблокували, пожежа видніється досі. Що ж, Кримський міст – важлива артерія, яка допомагає постачати російську армію на півдні України. По ньому Російська Федерація прокидає на окупований у дві тисячі чотирнадцятому році півострів техніку, боєприпаси та живу силу. Українським військовим вдалося отримати докладну технічну документацію Кримського мосту, але чи реально його зруйнувати? Після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року питання про знищення мосту через Керченську протоку стало особливо актуальним. У громадському просторі розпочалася дискусія про те, чи можливо це зробити взагалі. Наприклад, дослідник Conflict Intelligence Team Кирило Михайлов у інтерв'ю Радіо ен ві заявив, що для руйнування Кримського мосту українським військовим доведеться задіяти безпілотники, авіацію та диверсійно-розвідувальні групи. Це питання може бути вирішене, і далекобійні ракети повинні відігравати в ньому провідну роль, але це набагато складніше, ніж натиснути кнопку та знищити міст, на жаль, заявив експерт. Думку про те, що завдання дуже є складним, поділяє також експерт Defense Express Іван Киричевський. В інтерв'ю Апостроф ТВ він заявив, що для ураження такого великого об'єма необхідно як мінімум десять балістичних ракет ей ті сі ем сі. Можливо, українська армія стрілятиме ракетами «Нептун» чи «Гарпунами». Що стосується якихось Д Р Г, безпілотників, це такі опції, які будуть враховувати планувальники у Збройних силах України, коли настане час збити по цьому об'єкту, сказав експерт. А ось військовий експерт Сергій Грабський вважає, що для знищення мосту знадобиться бити не лише по самому об'єкту, а й по передмостових укріпленнях. При цьому через високий захист мосту української армії дефіцитні боєприпаси краще використовувати на інших напрямках, про що заявив експерт в ефірі телепроєкту «Фрідом». І ось уже у червні Головне управління розвідки Міноборони України заявило, що змогло отримати детальну технічну документацію Кримського мосту. У повідомленні, опублікованому в Telegram, у ГУР Міністерства оборони заявили, що йдеться про технічну документацію будівництва транспортного переходу через Керченську протоку. До неї належать дані про рельєф місцевості, дорожні покриття, опори моста, протизсувні конструкції, заїзди, з'їзди й усю інфраструктуру комплексу.
Про те, що Кримський міст охороняє велика група російських П П О, заявляв також секретар Ради національної безпеки і оборони Р Н Б О Олексій Данілов в інтерв'ю радіо Ен Ві. Він сказав, що там відбуваються навчання практично щодня. Кількість П П О, які поставили для охорони цього об'єкта, скажена. Це говорить про те, що вони досить серйозно ставляться до тієї зброї, яку вже мають наші війська, сказав Данілов. Кримське місто називають найдовшим мостом, який будь-коли будувала Російська Федерація. Його загальна довжина становить приблизно сто дев'ятнадцять кілометрів. Він проходить через острів Тузла та Тузлинську косу. Кримський міст, який складається з двох паралельних мостів через Керченську протоку, було відкрито у дві тисячі вісімнадцятому році. Спершу по ньому могли рухатися тільки автомобілі, але в дві тисячі двадцятому році добудували і залізничну гілку. Завдання побудувати автомобільний і залізничний мости через Керченську протоку став особисто президент Російської Федерації Володимир Путін. Цікаво, що вартість проєкту постійно зростала, зрештою дотягнувши приблизно двісті п'ятдесят мільярдів російських рублів. Незважаючи на таку дорожнечу, практично із самого початку роботи мосту деякі експерти почали заявляти, що в процесі проєктування моста, його зведення і навіть під час вибору місця було припущено групи помилок. Так, науковий співробітник Інституту водних проблем Російської академії наук, кандидат геолого-мінералогічних наук Юрій Медовара ще у травні дві тисячі вісімнадцятого року зазначав у коментарі Крим Реалії, що міст не можна було будувати саме в цьому місці. За словами гідрогеолога, Кримський міст арочний, а мости такого типу не можна будувати у сейсмічних районах. Його варто зводити тільки на таких породах, як граніт або схожих, які не просідають і тримають навантаження. У Керченській протоці напівтверді глини насичені водою з піском, тому і з'являються тріщини, просідання, пояснив Медовар. За словами фахівця, одразу після початку роботи мосту в ньому почали з'являтися тріщини. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом!